Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден у середу, 3 липня, пообіцяв продовжувати балотуватись на президентських виборах, відкинувши заяви критиків, що його невдала участь у дебатах прирекла його кандидатуру на крах і що він повинен відмовитися від участі у президентських виборах 5 листопада. "Я балотуюся, я лідер демократичної партії, ніхто мене не виштовхує", сказав Байден своєму штабу за словами помічника виборчої кампанії. Байден і віце-президентка Камала Гарріс незаплановано взяли участь у події Національного комітету Демократичної партії, щоб підбадьорити працівників штабу і наголосити на важливості виборів 2024 року. Байден сказав, що поверне собі популярність після невдалих дебатів минулого тижня проти колишнього президента Дональда Трампа. Цікаво, чи він розповів, яким чином він буде повертати свою популярність, так, враховуючи останні соціологічні опитування, про які ми також попередньо говорили. Часом під час дебатів він втрачав хід думок і навіть помилився, заявивши, що він припинив дію Medicare, державну програму медичного страхування для літніх американців. Про це ми також говорили. Запевнення Байдена, що він продовжує участь у виборах, прозвучало в час, коли деякі демократи почали публічно сумніватись, чи президент має розумові та фізичні здібності продовжувати енергійну кампанію протягом наступних 4 місяців і, якщо він переможе, керувати протягом наступних 4 років. Провідні законодавці від Демократичної партії висловили підтримку Байдену, але принаймні двоє законодавців від Демократичної партії закликали Байдена вийти з виборчої кампанії. Байден намагався зменшити занепокоєння під час зустрічі з губернаторами штатів в середу. У зустрічі взяли участь всі, крім одного губернатора, які представляють Демократичну партію. Губернатор Міннесоти Тім Волц, який очолює Асоціацію губернаторів демократів, заявив журналістам, що результати дебатів Байдена були поганими, але що президент здатний виконувати свої повноваження. Губернатор штату Меріленд Вес Мур сказав, що Байден бере участь у виборах, щоб перемогти. "Президент наш кандидат, президент лідер нашої партії", сказав Мур. Губернатор Гаваїв Джош Грін розповів про свій досвід зустрічі з Байденом після лісових пожеж, які вразили Гаваї минулого року, і наголосив на різниці між президентськими дебатами та урядуванням. "Мені очевидно, що на цих виборах ми обираємо головнокомандувача, а не головного дебатера", сказав Грін в ефірі X, колишня Twitter.
Національні опитування та опитування штатів показують, що Трамп набрав популярність після дебатів, хоча соціологи кажуть, що рейтинги дуже близькі. Ну, там рейтинги не дуже близькі. Про це також ми говорили. Байден приватно спілкувався з високопоставленими законодавцями від Демократичної партії, зокрема з лідером більшості в Сенаті Чаком Шумером, який представляє Нью-Йорк, лідером меншості в Палаті представників Гакім Джеффрісом, також із Нью-Йорка, сенатором від штату Делавер Крісом Кунсом і конгресменом від Південної Кароліни Джеймсом Клайберном, повідомив посадовець Білого дому та інші джерела. У Конгресі зростає тривога серед законодавців, які вважають, що Байден не одразу поговорив із демократами високого рангу та членами партії, про що говорять особи, які знають суть відповідної розмови. Глава служби Білого дому Джеф Зієнтс намагався збільшити довіру співробітників Білого дому до виборчого штабу Байдена, зазначивши, що у президента потужна виборча команда і що робота Білого дому полягає в тому, щоб зосередитись на продовженні реалізації порядку денного Байдена. Він також сказав співробітникам, що Байден завжди тримався у важкі часи, хоча за десятиліття його кар'єри траплялись періоди, коли його намагались відрахувати з політики. У повідомленні, яке надіслала у середу очільниця виборчого штабу Джен Омелі Діллон і керівниця штабу Джулі Чавес Родрігес, стверджується, що рейтинги Байдена і Трампа подібні навіть після дебатів. Ну, я не знаю, де вони подібні. Що CNN, що New York Times, що Wall Street Journal показують, що там жодної подібності абсолютно ніякої немає, що Трамп випереджає Байдена на 6%. У середу вранці виборчий штаб Байдена розіслав повідомлення персоналу, в якому показано, що Байден лише незначно програв у національних опитуваннях проти Трампа після дебатів і що гонка залишається напруженою. Однак інші незалежні опитування показали, що Трамп набрав рейтинг після дебатів, які дивились 51 мільйон людей. Далі декілька посадовців Демократичної партії публічно висловили стурбованість щодо того, чи вистачить у Байдена розумової гостроти та фізичної сили, щоб завершити кампанію та відбути ще один чотирирічний термін, який закінчиться на початку 2029 року, коли йому виповниться 86 років.
Загалом Ллойд Доджет, який служить в Конгресі 15 термінів, у вівторок став першим офіційним представником Демократичної партії, який закликав Байдена піти у відставку, заявивши, що Байден повинен прийняти болісне і важке рішення про відставку. У середу, 3 липня, конгресмен Рауль Гріхальва став другим законодавцем-демократом, який закликав Байдена піти у відставку. "Якщо він буде кандидатом, я підтримаю його, але я вважаю, що це можливість знайти іншого", сказав Гріхальва The New York Times. Конгресмен представляє округ на півдні Аризони вздовж кордону з Мексикою. Провідні члени Демократичної партії висловили підтримку Байдену після нещодавніх дебатів, кажучи, що він повинен рішуче протистояти критиці колег по партії. До прикладу, Шумер у вівторок заявив, що вважає президента придатним для виконання своїх обов'язків. "Я з Джо Байденом", сказав він, повторюючи коментарі інших високопосадовців партії. Але Ненсі Пелосі, конгресвумен від Каліфорнії та колишня спікерка Палати представників, сказала, що хоча вона підтримує Байдена, правомірно цікавитись, чи це епізод, чи стан. Пелосі сказала, що вона чула різні коментарі донорів від Демократичної партії щодо того, чи зможе Байден продовжити балотуватись на другий термін. ABC News на основі даних різних опитувань, демографічної та економічної інформації заявляє, що Байден дещо втратив позиції в загальнодержавних опитуваннях після дебатів, але все ж доходить висновку, що за 4 місяці до виборів президента 2024 року результати невідомі. Ось така інформація була опублікована Голосом Америки і іншими американськими виданнями щодо зустрічі Байдена з губернаторами, так, які є від Демократичної партії, і його спілкування з провідними конгресменами та сенаторами від відповідної політичної сили. Станом на зараз поки що виглядає, що кампанія Байдена так намагається переконати Демократичну партію, що нічого страшного не трапилось там на дебатах, що ситуацію можна виправити і на дебати не потрібно зважати. Але, як ми сказали, соціологічні опитування говорять зовсім про інше, що Байден дійсно втратив по відношенню з Трампом саме після того, як відбулись ці дебати. Тому, власне, далі будемо спостерігати за тим, які позиції буде висловлювати Демократична партія в контексті участі Байдена в виборах, так як очільника Демократичної партії, як людина, яка буде представляти відповідну політичну силу під час Загальних виборів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!